Всім великий привіт у новому відео. Всім привіт H and M. Ось такі новиночки. Пальто з поясочком. Яка спідничка класна, клішона. Багато осіннього вже. Вау, це такий кльош і великий розмір. В H and M розміри досить-досить є великі. Хто шукає більшенький розмір, а, наприклад, цей розмір, а, тридцять восьмий, а чого вона така широка в талії тоді? І ціна тисяча сто п'ятдесят гривень. А це котон. Ну, яка вона класна, широченна. Просто вау, новинок дуже-дуже багато в H and M-чику. Будемо дивитися. Бачу класні блузи. І відтінок такий, як амоко. Якийсь беж, пісочний, швидше всього, тисяча сто п'ятдесят гривень, теж так як спідничка. З такою драпіровочкою, ззаду застібається на гудзички, такі широкі рукавчики. Хороший склад, вісімдесят дев'ять віскози, дев'ятнадцять поліестеру. Яка красива блуза, яка драпіровочка рукавів красива, тут застібається на гудзички маленькі. Можна собі, а, таку блузу придбати навіть до тієї спідниці, що я показувала. Ще такі красиві майки, топи, блузи на бретельках, ще можна сказати. По-різному виробники пишуть, хтось напише, що це маєчка, хтось напише, що це блуза на бретельках. Теж колір такий золотисто-пісочний, з мережевим, воно просто розкішно драпірується по бокам з драпіровочкою, з мережем тисяча сто п'ятдесят гривень. Я так думаю, що це, можливо, є і віскоза. п'ятдесят один відсоток є віскоза, сорок дев'ять відсотків поліестер. І мережево сто відсотків поліестер. Так, тренч красивий, під замшу. Ну, це штучна тканина, але дуже-дуже схожа на натуральну замшу. Без підкладки, чи є підкладочка без. Ось така основа. Ось така красота. І ціна дві тисячі сімсот коштує. H and M – це шведський бренд. Якість досить висока. Так, ще є такі пуловери в білому кольорі, м'якесенькі. В'язка в рубчик досить щільна, на блискавці донизу. Відчуття, що є натуральна шерсть тут. Ось такі.
Просто базовий, можна сказати, що ще кардиган на блискавці. дві тисячі тридцять. Ох, якість хороша, ну і ціна теж якби. І в складі п'ятдесят чотири поліестеру, сорок один акрилу, лише п'ять відсотків шерсті. Багато хороших новинок. А, осінь дві тисячі двадцять п'ять. Ще ось такий плащ, клітиночку. І він висить на манекені. Хто бачить, коли я заходила, ось такий плащ. Навіть на пальто вже такий важкуватий чуть-чуть. Так, дві сімсот коштує. В складі є котон. Прямого силуету, він недовгий. Цей плащ з кишенями. Легка підкладка, тримає форму. Ось такий хороший осінній варіант. Хто любить клітиночку, такий трішки препі стиль. А якість на висоті. Якість на висоті. Далі мені сподобалася сукня з твідової тканини з акцентними гудзичками прямого силуету. Сукня з підкладкою можна носити а, на прохолодну погоду і, не знаю, можна було би якусь водолазку під низ ще одягти, бо сукня з підкладкою, вона якби передбачає, що можна підіти щось під низ, це верхній гудзичок розстібнути. А якби можна водолазочку якусь, можливо, я не кажу, що так могло би бути. А сукня красива, базова, елегантна. І ціна тисяча вісімсот гривень коштує. Твідова тканина. В складі поліестер і еластан. Нічого натурального немає. Далі блуза без рукавів, з бантом. Ось така. Горохи, класика, елегантність. Можна з цими білими штанами або чорними штанами, яких дуже багато бачу, ще красивий твідовий жакет. І спідниця в горохи теж є. Ось така блуза з шифонової тканини. А бант ззаду. Бант ззаду, не спереді. Судячи, як етикеточка пришита, то ззаду. тисяча триста тридцять гривень коштує, сто відсотків поліестер. Білі штани широкі, ідеально підійдуть з цією блузою попередньої горохи. Штани палаццо, класика. Тканина тримає форму, не є досить легесенькою, що можна на теплу осінню погоду, тобто на зараз носити, на місяць вересень, чому ні. тисяча сто п'ятдесят гривень коштують такі штани. Тримають форму і в складі є віскоза.
Сподобалася ось така сукня чорна, вона слім, вже хтось міряв, вимастив, без розрізу знизу. Хоча вона така в довжині мідаксі і розріз би тут не помішав. Елегантна, тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, з поясочком, з драпіровкою збоку, з таким мисиком, з хомутиком, тут теж з драпіровкою, і в складі поліестер і еластан. А я спішила до цього жакету з твідової тканини. Як красиво, все елегантно, тисяча вісімсот гривень, з підкладкою, щільний, такий хороший твід. І в складі стовідсотковий поліестер. Так, ці спіднички я вже показувала в одному своєму відео. Це не зовсім свіжачок, ну якби це осіння колекція, але вже десь півмісяця ця спідничка є. Але я все ж таки покажу, хто не бачив. Така спідниця коштує дві тисячі двісті. Плісе. Погано вчепили, ну ви розумієте, в цілому, яка ця модель. Поясочок там погано вчепили, не буду перечіпати. Ось така підійде навіть до цього жакету могла би бути, чому ні? Ось так. Я думаю, що могла би бути. Можна було б взяти до цієї спіднички. А, наприклад, ось такий лонг трикотажний з легкої а, трикотажної тканини шістсот сімдесят дев'ять гривень. В складі віскоза і еластан. Тут вже ціна досить приємна. Такий лонг з відкритим вирізом, можна опускати на плечі. Просто класичний чорний жакет поліестер віскоза еластан тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. По фігурі. А зараз я бачу багато класних новинок в червоних таких а, кольорах. Ось. Просто неймовірно. Але ще покажу цей жакет. Ось так на один гудзик застібається. Тримає форму, якість хороша тут в всіх речах. А, ось так, я поправила вже. <laughs> Зараз має вже більш кращий вигляд, елегантніший. А, така красива блуза в червоному кольорі, аж камера просто не хоче цей відтінок передавати, як потрібно, ось так вже, бо то під світлом, як сильно світить. І це стовідсоткова віскоза, така сатинова тканина. А як рукавчик цікаво заходить. Рукавчик заходить аж ось так.
Аж ось так. Рукави йдуть реглан і заходять. Тут вони широкі, від манжету призібрані, стовідсоткова віскоза і ціна тисяча сто п'ятдесят гривень. Коштує така розкішна червона блуза. Рекомендую, теж могла би бути, наприклад, до верх до цієї плісе спідниці в горохі чорної з білим, чому ні? Непогано було би. Я бачу, ще є блузи червоні, і червоні спідниці, і ботильйончики. Ще така приємна кофточка в'язана на короткий рукавчик, тисяча сто п'ятдесят гривень. В сірому кольорі. Відчувається, що є віскоза в складі. Базовий варіант. Класичні штани. Напевне, це від костюма, цей жакет, що ми бачили, тільки що чорний, і можна було б прикупити такі штани, приміряти червону блузу навіть тисяча триста тридцять гривень коштують класичні, широкі, класні штани. І в складі поліестер, віскоза і еластан теж. Так, а ця блуза вже інша, це теж стовідсоткова віскоза. Ось така красива. Мені навіть краще сподобалося, чим попередня. По фасону теж рукавчик реглан, але в вирізі з такою рюшечкою, і ціна тут нижча вісімсот вісімдесят гривень. Тут не повна віскоза, тому так, вісімдесят дев'ять відсотків віскози, хоча дуже добре, тут дуже багато віскози, вісімдесят дев'ять відсотків, лише одинадцять поліестеру. Тому це нормальна ціна. Багато теж базових речей. А сукня, футболка, так якби футболка, але подовжена досить. Ну, так і називається сукня-футболка, сто відсотків котон, вісімсот гривень, бордовий приглушений колір. Є в коричневому кольорі така ж ціна, і в оливковому, в чорному, і в білому теж. А з кросівками, з кедами бачила, носить. І ціна по ціні футболки навіть. Футболка в Zara може дорожче коштує, тут ціла сукня. Різні кольори. Так, я повернулася до цієї локації, щоб показати вам ще таку блузу. Як креповий трикотаж тканина, така мінімалістична, елегантна, досить такий цупкий трикотаж, кажу так, як креповий. Це спинка, я розумію. Дивлюся в розмірі L. І ціна тисяча триста тридцять гривень.
Не знаю, щось треба придумати, як там зі спинкою, як носити. Бо тут елегантно закрито, а спинка відкрита. Може бути просто відкрито, можна щось, напевне, щоб там і виглядало. Якась блуза, можливо. В складі основна частина поліестер і тринадцять відсотків віскози, п'ять еластану. Напевно, непогано підійде до червоної спідниці. Червона спідниця прямого силуету з боковим розрізом. Тканина середньої щільності тримає форму. Ось так, можливо, і непогано. тисяча триста тридцять гривень коштує. Так, бачу красиву локацію, багато червоного, чорного, білого. А, сукня-сорочка. Ну, точно не блуза. Ну, подовжена, напевне. Подовжена блуза, в принципі. Подовжена така блуза. Це в костюмі. Це в костюмі тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень коштує ця блуза, цей блузончик. І до нього є штани широкі. Штани з гумкою в поясі тисяча триста тридцять гривень. Широчені штани палаццо без кишень. Це костюм. В'язані червоні сукні щільної в'язки. Просто така аж важкувата. В рубчик. Так, тисяча триста тридцять гривень. І є а, в молочному кольорі теж такий кремово-молочний колір. Є п'ять відсотків шерсті, це мало, звичайно. А в цілому поліестер, акрил і шерсть. Ще такі костюми в смужку. Тут вже коротка сорочка, тисяча сто п'ятдесят гривень. Ну, як коротка, не подовжена, просто стандартна. Ось така сорочка. І штани широкі з заворотами знизу, без... Ні, є кишені, з гумкою в поясі. стовідсотковий поліестер, напевне, тисяча сто п'ятдесят гривень. Так, стовідсотковий поліестер. Я біжу до цього джемпера в стилі препі. Такі геометричні куби. І ще такий є светр, светр-кардиган м'якесенький, білий. Зараз я отой а, в куби знайду. тисяча сто п'ятдесят гривень. М'якусенький досить. В складі поліестер, акрил і а, вовна, шерсть і три еластану.
Так, трішки шерсті є, є в сірому кольорі, дуже стильненький, мені навіть краще сподобався, а чим біломолочний. Ось такий кардиган класичний з комірчиком. І в синьому кольорі теж. Теж така ціна і такий склад. Ще такі є. тисяча триста тридцять гривень з коміром, без застібки через голову. Біломолочний колір, він вже більш товстішої в'язки, більш такий об'ємний і більш оверсайз. Я дивлюся в розмірі ікс ес, а він такий досить величенький. Я думала, що взагалі... А тут дванадцять відсотків шерсті, тут більше шерсті є. Отакий. Можна купити собі коричневі джинси, широкі, тисяча триста тридцять гривень. Джинсів дуже багато. Все не покажеш, не розкажеш. Ось такі. Так, я йшла до цього джемпера. І він короткий, він оверсайз, широкі рукави, навіть широкі манжети, що зараз в тренді, модно. Особисто я так не дуже люблю такий широкий рукав, тому що під курточку, наприклад, ну, важко туди запхнути. Ціна не є низькою, тисяча сімсот гривень. Сподіваюся, тут є побільше шерсті, а що ціна оправдана, оправдано висока. А тут лише п'ять відсотків шерсті є. Акрил, поліестер і шерсть. Так, ще коричневі штани, вже не джинси, а ще з комірчиком такий є схожий. Просто прямі широкі штани палаццо, але тканина сама трішки щільнувата, не є легесенька. І в складі вісімдесят відсотків віскози. вісімдесят відсотків віскози – це досить непогано. тисяча сто п'ятдесят гривень, акуратно пошиті, прямі бокові кишеньки. І можна навіть до цього джемпера, тут є коричневий колір, такий коричневатий, то сюди підходить. Ну і тобто вони і поруч вішають. Ще такі є поло, кардигани на гузичках, непогано. Ось так. А теж такий широкий оверсайз, який він м'якесенький. Напевно, такий самий складник, як і у тих попередніх, бо самі оці куби досить схожі. Так, тут п'ять відсотків шерсті, все те саме поліестер, акрил, шерсть і еластан.
А ще подивимося сумки. Стокгольм Ательєр. Це шкірзам тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Вона легесенька, я би не сказала, що вона така якісна, ця сумка. Ну, не напихати в неї, хоча вона по формату досить велика, але вона мега-мега стильна. От хто хоче стильної сумки, а в грошах якби не дуже є проблеми, можете собі дозволити, то таку сумку можна купити, бо вона реально стильненька. Вигляд має зовнішній як натуральна шкіра. Сумки такої мега-мега якості я тут ще не бачила, як і взуття. Оце, наприклад, під замшу, але навіть не шкірзам, а такий текстиль. І ціна тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Осіння колекція взуття, черевики, панчохи на тонесеньких низьких підборах тисяча вісімсот гривень. Добре, що хоча мають блискавку збоку, бо в основному панчохи то їх якби взувають без блискавки. Ну, більшість так виробників виготовляє. Дійсно, одягаєте як панчоху. Так, такі лофери, це теж шкірзам в чорному кольорі, вони масивні, важкуваті, тисяча шістсот гривень, досить важкуваті, на тракторній підошві. До цих коричневих ботильйонів підійде така сумочка з штучного хутра, з довгою і короткою ручкою. Ось така ручечка в чорному кольорі. вісімсот вісімдесят гривень. І м'якусінькі шарфи величезні, бежево-пісочний колір, п'ятсот вісімдесят гривень. Це стовідсотковий поліестер. З китичками, великий, м'якусінький, ну поліестер, ну і ціна, якби мас-маркету не є висока, якась завищена, такі ціни плюс-мінус всюди на шарфи. Ось такі були сьогодні новиночки. Всім до зустрічі у нових відео.